Зупинимо антиукраїнські провокації. Заява Народного руху України у Львівській обласній раді. Народний рух України обурений наміром проведення у Львові дев'ятнадцятого-двадцятого березня фестивалю рівності, в межах якого заплановано пішохідний ел ге бе те-квест. Як йдеться у повідомленні, поширеному у ЗМІ, учасники квесту пройдуть місцями, які пов'язані з ідеями рівності та свободи. Усе це має відбуватися у перший тиждень Великого посту за юліанським календарем та в часі тривалого Великого посту за григоріанським календарем. Підтримуючи європейський вибір нашої держави і водночас підтри-, дотримуючись норм християнської моралі та сповідуючи традиційні для українського суспільства цінності, ми, рухівці, розцінюємо це як безпрецедентну провокацію проти львів'ян, більшість з яких належить до греко-католиків, римо-католиків, православних, протестантів та юдеїв. На наше переконання, проведення такого фестивалю буде актом гібридної війни Кремля проти України. Цілком очевидно, що цей захід викличе шквал обурення у львівській громаді і з великою ймовірністю призведе до масових порушень громадянського порядку, громадського порядку, що буде використано зовнішніми ворожими для України силами у своїй пропаганді. Зокрема, напередодні загальнонаціональному референдуму, який має пройти у Нідерландах з питання про асоціацію України з Є С, сутички у Львові будуть висвітлені антиукраїнською пропагандою як прояв радикальної гомофобії і використання для того, щоб перешкодити подальшому зближенню України з Є С. Однак провокативний фестиваль у Львові – це лише один епізод у політиці руйнування традиційних цінностей українського суспільства. Ми також заявляємо, що свій протест проти політики уряду, який розробляє законодавство про легалізацію в Україні одностатевих партнерств, хоча Міністерство юстиції вважає про те, що воно не планує запроваджувати так звані одностатеві шлюби, однак досвід країн Заходу, в яких подібні шлюби було легалізовано, вказує на те, що легалізація одностатевих партнерств – це попередній крок до легалізації одностатевих шлюбів.
Прошу завершувати.
Така Така поведінка українського уряду не лише суперечить переконанням більшості громадян України, які сповідують християнство, але і загрожує національній безпеці України. Тому я прошу вас усіх підтримати і вимагаємо у міської ради і депутатського корпусу Львівської обласної ради не допустити проведення так званого фестивалю рівності Львів дві тисячі шістнадцятого року.
Дякую.